сімдесят друга бригада чорних запорожців сама собі готуватиме новобранців для фронту. Базову військову підготовку вони проходитимуть не в загальних навчальних центрах, а у власному. Це дасть змогу якісніше і ефективніше навчити майбутнього бійця основ військової справи, переконані в бригаді. Рекрутів тренуватимуть інструктори з бойовим досвідом. Окрім традиційних азів військової служби, бійців одразу навчатимуть за їхньою спеціальністю, і вони зможуть відшліфовувати свою злагодженість безпосередньо з побратимами, з якими далі воюватимуть. Новобранців тренуватимуть на сучасних полігонах і симуляторах. У бригаді наголошують, нині держава на законодавчому рівні зробила все, щоб військові частини могли не лише самі собі готувати рекрутів, але й напряму їх набирати. Бо раніше, навіть маючи на руках відношення від бригади, чимало призовників губились в навчальних центрах і потрапляли в інші підрозділи.
Так повинно було бути. Е, можливо, шкода, що це не дійшли ми до цього раніше. З точки зору соціального захисту військовослужбовця, це для нього дуже великий плюс, дуже величезний аспект, який е, допомагає йому зробити правильний вибір, що він може піти конкретно в цю військову частину. Він знає, що він прийде сюди і буде служити саме тут.